Хвилина мовчання. Представлення голови обласної адміністрації. Нагорода почесною грамотою Верховної Ради головного лікаря обласної дитячої лікарні. Сесія відкрита. Реєстрація. В залі 69 депутатів. Далі внесли у порядок денний депутатські запити. Як виконується робота в Мукачівському прикордонному загоні, скільки прикордонників відправились захищати кордони на схід, про ротації особового складу, яка ситуація із забезпечення необхідним тих, хто несе службу, доповів начальник Мукачівського прикордонного загону.
Забезпечення особового складу сформованих підрозділів здійснювалось наявними матеріально-технічними засобами прикордонного загону за встановленими нормами та у відповідності до затверджених табелів потреби Державної прикордонної служби України. Основними проблемними питаннями, особливо під час формування перших резервів, були невизначені нормами забезпечення засоби індивідуального захисту. Це бронежилети, шоломи кевларові, окуляри тактичні. Було отримано засобів індивідуального захисту та інженерно-технічного майна для укомплектування мобільних підрозділів на загальну суму 700 тисяч гривень. Для забезпечення заходів охорони державного кордону в зоні проведення АТО з березня місяця цього року на посилення східної ділянки державного кордону в межах Донецької і Луганської області було направлено 414 військовослужбовців.
Наскільки забезпечені солдати, запитали в обласного комісара.
Прикордонний загін буде отримувати із тих елементів, котрі будуть закуплені по мірі поступлення заявок для них.
Нам треба ці нюанси узгодити. Тому що є питання і до того, що родини міліціонерів скуповують і відправляють. Тому для чого такі депутати оперативні сесії робили, щоб знову ті розмови, розмови і розмови ходили. Ми робимо те, щоб розмов було менше, щоб максимально, в силу наших можливостей задовольнити всіх, але, як бачите, ми не можемо поки що. Тому давайте у робочу нараду зробимо спільно.
Питання щодо забезпечення солдат вирішили обговорити на робочій спільній нараді. За ініціативи керівників краю до порядку денного внесли питання про звернення депутатів до уряду щодо забезпечення житлом родин загиблих військовослужбовців області в зоні АТО, а також до Міністерства оборони про забезпечення військових всім необхідним та вирішення питання своєчасної ротації.
Пропоную колегам, нашим депутатам звернутися до Міністерства оборони щодо забезпечення 128-ї бригади всім необхідним і що потребує ця наша бригада Закарпатська 128. Це одно звернення. Друге звернення: я пропоную звернутися до Комітету прикордонної служби нашої щодо ротації.
Приступили депутати до порядку денного, скоротили кількість комісій в Раді з 12 до 9.
Депутатський корпус шостого скликання своїми діями має показати, що він оптимізує за європейськими стандартами, в тому числі і свою громадську діяльність.
Також голова ради повідомив, має намір скоротити і кількісний склад депутатів. Це питання розглянуть на наступному засіданні. Тож цілком можливо, у наступному скликанні Закарпатська обласна рада працюватиме в кількості не 108, а 90 чи 72 депутати. Розповіли на сесії про виконання програми «Турбота».
На сьогоднішній день чітко, відповідно до поступлених документів, до регламенту, проплати йдуть 100%.
Тобто то, що
Але може ресурс закінчитися, може треба буде додати.
ми приймаємо в цій сесійній залі по відношенню до родин загиблих, поранених, таке інше, на комісіях, в тому числі бюджетній, проходить фінансування в 100%.
Також у ході засідання депутати підтримали запит Володимира Смоланки щодо виділення коштів на реконструкцію бази відпочинку для студентів «Скалка». Звернулися до Кабінету міністрів із метою удосконалення дорожнього руху та його безпеки, розглянути необхідність продовження будування об'їзної дороги через Ракошино, підтримали також інвестиційний проект Закарпатської області та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей».